Привіт! Ви на каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Поліна. У цьому відео я розповім про важливі зміни, які відбулися до виплат державних соціальних допомог під час воєнного стану. 27 грудня 2022 року урядом було прийнято постанову номер 1460. Відповідно до неї, деяким категоріям отримувачів державних соціальних допомог продовжено виплати на період воєнного стану та на місяць після його припинення чи скасування. В описі до цього відео ви зможете знайти лінк на цю постанову. З 1 січня 2023 року продовжено строк виплат, які були призначені раніше, одержувачам державної соціальної допомоги, на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, на дітей, хворих на тяжкі захворювання, на дітей, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, особам, які здійснюють догляд за особами з інвалідністю першої та другої групи внаслідок психічного розладу, особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю. Без переоформлення виплати продовжать також отримувачам допомоги, малозабезпеченим сім'ям, на дітей одиноким матерям, непрацюючій особі, яка досягла загального пенсійного віку, але не набула права на пенсійну виплату, які проживають на територіях, що включені до переліку розташованих в районі проведення бойових дій або в тимчасовій окупації, затвердженого Міністерством реінтеграції. В описі до цього відео ми прикріпили лінк також на цей перелік. Особам, які отримували компенсацію відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 26 липня 1996 року номер 832 про підвищення розмірів державної допомоги окремим категоріям громадян та фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду і отримують відповідну компенсацію, виплати продовжено до 31 грудня 2023 року. Оскільки Дніпровську міську територіальну громаду не включено до переліку територій, на яких відбуваються бойові дії або які перебувають в тимчасовій окупації, переоформити виплати необхідно отримувачам таких державних соціальних допомог: малозабезпеченим сім'ям, на дітей одиноким матерям, непрацюючій особі, яка досягла загального пенсійного віку, але не набула права на пенсійну виплату, які проживають на території Дніпровської міської територіальної громади. Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал. Ставте нашим відео вподобайки і пишіть коментарі. Ваш відгук і зворотній зв'язок дуже важливі для нас.
Отримувачам зазначених соціальних допомог необхідно з 1 січня 2023 року звернутися до управлінь соціального захисту населення із заявою та відповідним пакетом документів. Контакти управлінь соціального захисту населення у місті Дніпрі ми також закріпили в описі до цього відео. При переоформленні державних соціальних допомог органи соціального захисту будуть визначати право на їх отримання, а також будуть проводити перерахунок їх розміру. Для призначення державної соціальної допомоги подаються заява, оригінал паспорта та ІПН, оригінал свідоцтва про народження дитини, декларація про доходи, довідка про доходи, у разі зазначення в декларації таких доходів, інформація про які відсутня в ДПС, пенсійному фонді, фондах соціального страхування та яка не може бути отримана органами соціального захисту за відповідним запитом. Довідка з місця навчання дитини, яка досягла 18 років і навчається за денною або дуальною формою освіти в закладах загальної, середньої, професійної, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти. Розрахунок деяких допомог, яким необхідно переоформлення, також змінився. Такі зміни були внесені постановою Кабінету Міністрів від 15 листопада 2022 року номер 1320. В описі до цього відео ви зможете знайти лінк на цю постанову. Тепер при визначенні права на отримання державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям та одиноким матерям не буде враховуватись друге житло, яке належить членам сім'ї, та розташоване на тимчасово окупованій території України в районі проведення бойових дій або в тимчасовій окупації, знищене або непридатне внаслідок бойових дій. Отримане дитиною-сиротою, дитиною, позбавленою батьківського піклування або особою з їх числа за рахунок державного або місцевого бюджетів. Не будуть враховуватись також житлові приміщення у гуртожитках, житло, яке належить на правах спільної, сумісної або часткової власності, а також житло, на яке оформлено право на спадщину. При цьому жодне з таких приміщень не може бути здане в оренду. Зміни було внесено також і до розрахунку середньомісячного сукупного доходу сім'ї. По-перше, було скасовано застосування умовного доходу для учнів професійно-технічних закладів освіти та студентів закладів передвищої та вищої освіти, які досягли 18-річного віку. По-друге, для працездатних осіб, які не мали доходів або доход яких був меншим за половину мінімальної зарплати протягом періоду, за який враховуються доходи, буде враховуватись половина розміру мінімальної зарплати станом на кінець періоду, за який враховуються доходи.
І по-третє, враховуватимуться лише фактично отримані доходи для таких осіб, які перебували у складних життєвих обставинах внаслідок тривалої хвороби, які працевлаштувались або забезпечили себе роботою самостійно протягом періоду отримання допомоги на дітей одиноким матерям та малозабезпеченим сім'ям, та які досягли пенсійного віку, проте не набули права на пенсійну виплату у зв'язку з відсутністю страхового стажу. Якщо вам було щось незрозуміло, залишайте своє запитання у коментарях під відео. Ми радо відповімо на кожне з них. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соцмережі, ми розповімо вам про усі послуги департаменту.